Сумська міська територіальна громада отримала матеріально-технічну допомогу від компанії Chemonics Group U K Limited, яка реалізується фондом «Партнерство за сильну Україну» в рамках міжнародної технічної допомоги. До переліку отриманого устаткування входять О С Б-плити, інструменти, екофлоу, драбини, візки, лопати, витратні матеріали, компресори, молотки, рулетки та інше обладнання, що необхідне нам для проведення аварійно-відновлювальних робіт внаслідок ворожих атак. Це не просто набір інструментів, це конкретна підтримка, яка допоможе нашим фахівцям оперативніше та ефективніше ліквідовувати наслідки ворожих ударів по громаді. Допомога надана відповідно до меморандуму про співпрацю, укладеного між виконавчим комітетом Сумської міської ради та компанією Chemonics Group U K Limited у квітні поточного року. Підтримка передбачає як матеріально-технічне забезпечення, що включає в себе обладнання, техніку, інструменти, так і розвиток потенціалу через навчальні заходи та екстрений супровід. Сумська громада щиро вдячна своїм міжнародним партнерам, зокрема компанії Chemonics Group U K Limited та Фонду «Партнерство за сильну Україну» за небайдужість до потреб нашої громади та за надану реальну допомогу у ці важкі часи.